Коли Марії виповнилося 70, вона зрозуміла, що її дім став занадто тихим. Телевізор гудів, годинник цокав, а вікна дивилися в порожнечу. Діти роз'їхалися, сусіди або переїхали, або відійшли у вічність. Одного ранку вона почула по радіо: у будинку для літніх людей бракує волонтерів. Хто має бажання, приходьте, щоб поспілкуватися зі старенькими. Марія подумала, а чим я гірша? Я ж теж стара, але, може, комусь ще потрібна. Вона прийшла. У коридорах пахло ліками, хлоркою і теплим хлібом із їдальні. Їй дали білий халат і сказали: просто говоріть із ними, їм це потрібно більше за все. Спершу вона соромилася, але з часом помітила, як у зморшкуватих очах цих людей блимає іскорка, коли вона розповідає про своє минуле, про війну, молодість, яблуневий сад. Її слухали, як колись слухали її учні в школі. Одного дня до будинку привезли нового мешканця, пана Івана. Сивий, відсторонений, майже не говорив. Марія помітила. Коли вона заходила, він завжди дивився на її руки. А потім одного разу сказав тихо: ви так схожі на дівчину, яку я кохав багато років тому. Вона теж любила яблуні. Марія усміхнулася, але серце раптом забилося сильніше. Вона пригадала, на сільському весіллі, коли їй було 30, хтось грав на баяні і співав «Очі волошки». Тоді вона втекла від того погляду, бо була вже заміжня. І тепер ось він, через стільки років, у будинку, де старість пахне ліками, знову розквітла весна. Щовечора вони сидять біля вікна, де чути спів солов'я з саду. Вона читає йому вірші, а він іноді бере її за руку. Ви врятували мене від тиші, каже він, а я думав, що життя вже закінчилось. Вона відповідає, може, воно тільки починається, просто тепер ми навчилися цінувати тишу.